Людина не має свого продовження в майбутньому, якщо вона відривається від минулого. Але вона в одинаковій мірі не отримає свого продовження, якщо буде жити в минулому. Заперечуючи його, вона вибирає із нього найвитончуваніше, найпрекрасніше, найяскравіше, як в дорогу йдущий бере тільки необхідне.
Без сумніву, впродовж ось уже п'ятдесяти років після закінчення школи однокласники одинадцятого Б класу ідуть поруч, пам'ятають один одного, дорожать дружніми стосунками між собою і нині є щасливі, не помічаючи того, як життя йде у небуття. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Третій випуск одинадцятого класу Мізоцької середньої школи. Андращук Федір, Барановська Віра, Белешко Степан, Патчишин Анатолій, Вознюк Микола, Глимбоцький Петро, Грибок Рая, Денисюк Надія, Демчишина Віра, Дорощук Володимир, Заболоцький Микола, Іванчук Анатолій, Кисельчук Анатолій, Коновалюк Володимир, Махамуха Люба, Піхун Онися, Романюк Василь, Сильченко Віра, Семенюк Людмила, Синяк Володимир, Федоринін Володимир, Федорчук Всеволод, Хомяк Ростислав, Черняк Сергій і Юзик Василь. Коротка історична справка. Список учнів, які пішли вчитися після восьмого класу в інші учбові заклади. Вершиніна Ніна, Гребенюк Анатолій, Кисельчук Надія, Лящук Григорій, Мурін Омельян, Погорільчук Віра, Племянник Андрій, Рибак Микола, Синяк Олександр, Хомич Люба, Царук Віктор, Шикирява Катя. Список учнів, які прийшли вчитися в восьмий клас. Андрощук Федір, Белешко Степан, Вознюк Микола, Глимбоцький Петро, Грибок Рая, Дорощук Володимир, Піхун Онися, Синяк Володимир і Федорчук Всеволод.
Жизнь — это самый серьезный предмет. Радость найдем, одолеем невзгоды. Красная площадь, весенний рассвет. Вот и кончаются школьные годы.
Школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею, как они быстро летят, их не воротишь назад. Разве они пролетят без следа? Нет, не забудет никто
Школа, побудована ще до війни в два поверхи, великі широкі вікна. Рядом зі школою кущі, квітники. Портфель простенький, зошити гладенькі, в косу лінійку і в клітинку, буквар. Перша вчителька, перший клас і дорога, яка впевнено вела всіх до вершин знань, в доросле життя. Роки, як люди, теплими долонями я відчуваю ваш невплинний лет.
Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я только моложе, не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали все цветы на дорогах земли. Мы друзей за ошибки прощали, лишь измены простить не могли. Ничто на земле не проходит бесследно, И юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Первый тайм мы уже отыграли и одно лишь сумели понять, чтоб тебя на земле не теряли, постарайся себя не терять. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. В небесах отгорели зорницы, и в сердцах утихает гроза. Не забыть нам любимые лица, не забыть нам родные глаза. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя.
Ой.
Ще, Вера, ще раз.
Оце то Надя.
Ну як тобі прийдеться їх на руки брати.
Пробували, пробували, але боїмося, що грижа буде.
Перед ними, Вітя, перед ними станьте, перед ними, перед ними станьте, щоб гарно зняти було.
Сюди. Сюди вставай.
Ну йди сюди.
Я розвертайся.
О, так, бачите, як гарно.
Почекай, процик.
Тримай дзвоничка гарно.
А ти, Володя, співай, сонечко встає.
Ще один куплет, давай.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Що ж не випили, сто йде.
Идет.
Вже шістдесят минуло літ, як перший дзвоник продзвонив, та в пам'яті лишився слід про перших вчителів. Як добре, що зібрались, зібрався клас сьогодні біля школи. Як жаль, що ж серед нас нема Володь, нема Миколи. Два Толіки, Людмила і Василь пішли туди, де сонечко сідає. Їх повернуть немає сил, ніхто вже й Сєву не чекає. Не задзвенить веселий сміх Миколи дзвоника у класі, не зазвучить баяна міг у музиканта Васі. Пішли хлоп'ята за межу, не вернуться ніколи. Про них я пам'ять збережу, про юність нашу і про школу.
Згадаймо тих, кого немає з нами. Анатолій Батчишин помер в дві тисячі чотирнадцятому році, не доживши один рік до ювілейної зустрічі з однокласниками. Свій життєвий шлях Анатолій провів у боротьбі за краще майбутнє. Жив і боровся, боровся і жив.
Микола Вознюк. Він був дуже світлою і життєрадісною людиною. Мріяв стати істориком, але не витримав конкурсного відбору до Луцького педагогічного. Отримав водійські права, працював шофером у рідному селі. Потім була армія, навчання у Львівській школі міліції, в Київській академії внутрішніх справ. Багато років працював начальником виправної колонії у Володимирецькому районі. Полковник Микола Вознюк до останньої хвилини життя віддавав усі сили і вміння, щоб направити на істинний шлях молодих людей, які схибили в житті. Анатолій Іванчук. Анатолій жив у мальовничому куточку Мізоча, на Красній Гірці, за садом, що ріс на пагорбі біля ставу. Напевно, ця чудова природа сформувала такий загадковий, ніким не розгаданий характер розумного, винахідливого, самовпевненого, скритного юнака. Він вчився без особливих труднощів, жив легко і просто. Інженерну освіту отримав у Львівському політехнічному. Працював на Мукачевській меблевій фабриці. Згодом переїхав до Ужгорода, там і закінчив свій земний шлях. Володимир Коновалюк. Він просто жив, як жив. По совісті, по честі. Василь Романюк. Помер в дві тисячі сьомому році, в п'ятдесятирічному віці. Мріяв стати пілотом військово-повітряних сил. Мріяв про вічне кохання і щасливе сімейне життя. Падав, але знаходив в собі сили піднятися. І знову йшов, йшов вперед, як в атаку.
Людмила Семенюк. Людмила була однією з восьми дівчат, що навчалася в одинадцятому Б. Нічим особливим серед інших не виділялась. Важко було розгадати, що в неї на душі, про що вона мріє і які плани на майбутнє. Обраний металургійний інститут був повною несподіванкою для тих, хто її знав. Жила і працювала в Росії. Останні роки життя провела в Запоріжжі. Володимир Федоринін помер, не доживши рівно два місяці до п'ятдесятидвохрічного віку. Одна із основних рис характера, яка була притаманна Володимиру – надійність. Ціную надійність, казав він, а ненавиджу, коли в очі кажуть одне, а поза очі друге. Всеволод Федорчук. Як мало він прожив на світі, всього лиш двадцять сім. Пішов з життя раптово. Не встиг сказати смерті «підожди». Як тяжко помирать, щоб залишитись в серцях і душах друзів назавжди. Анатолій Гребенюк. Анатолій Гребенюк був одержимий спортом. Його можна було часто побачити з футбольним м'ячем на стадіоні, який знаходився зовсім близько біля будинку, де проживала його родина. Футболістом не став, бо обрав професію залізничника. Після служби в армії залишився в Калузі. Працював майстром колійно-укладочних машин. Одружився, виховав двох синів і доньку. Катя Шекерява. Катя виховувалась у багатодітній родині. З великою повагою відносилась до батьків, любила братів і сестер, турбувалась про них. Після закінчення дев'ятого класу пішла працювати в лабораторію на бурякопункті цукрозаводу, де працював її батько. На красиву дівчину задивлялись місцеві хлопці, але її обранцем став юнак з Чернівців.
Виховала двох синів – Олександра та Сергія. До кінця життя залишалась вірною робітничій професії. Працювала в гальванічному цеху заводу «Кварц». Часто згадувала про Мізоч. Зрідка навідувалась у місця дитинства та юності.
Призрачно все в этом мире бушующем, есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Вечный покой сердце вряд ли обрадует. Вечный покой для седых пирамид, а для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. Пусть этот мир вдаль летит сквозь столетия, но не всегда по дороге мне с ним. Чем дорожу, чем рискую на свете я, мигом одним, только мигом одним.
Счастье дано повстречать иль беду еще. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь.